Друзі, всім привіт! Сьогодні на каналі трішки незвичне відео, бо я вирішив засолити ляща. Так, ляща. От. І вирішив зробити це не так, як завжди, мокрим посолом, а вирішив зробити сухим. Тому зараз будемо пробувати. Що мені для цього потрібно? Для цього потрібно мені сіль, тряпка і мотузка. Як це все буде зараз відбуватися, ну, буду по ходу показувати. Зараз зроблю один лящик. От. Від початку і до кінця, щоб можна було показати процес. Ну що ж, поїхали. Будемо пробувати солити ляща. Так, що нам треба? Беремо тряпочку. Ось таку тряпочку. Це дуже, так сказати, древній спосіб, як люди раніше робили і як роблять зараз. Але чомусь він у нас раніше був непопулярний, цей метод. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно сіль. Нам потрібно сіль. Дуже багато солі. Дуже багато. Ми рибу маємо обложити солью повністю з двох сторін, щоб вона у нас була вся в солі. Так от насипаємо, робимо таку підложку із солі. Ну, отак от одну пачку, можна сказати, на одну сторону і одну пачку на іншу сторону. А може навіть і більше. Тут у мене 800 грамів в пачці, може навіть і більше треба буде. Зараз побачу. Так, ось у нас пачка солі пішла. Пачка солі пішла. Ну що, поїхали, будемо пробувати лящику. Тебе солить, такий гарний. Такий гарний. Ух, який лящ. Да. А як я тебе витягував, як це було приємно. А як приємніше ще тебе їсти. <laughs> Ех, зараз ми тебе засолимо. Так, ось так ми обсолюємо з різних сторін його, щоб повністю покрити солью. Так, так, так.
А, і основне. Основне — це треба насипати сіль, дуже багато солі в жабри. Чуть не забув. Чуть не забув. В жабри отак от напихаємо багато солі, щоб він у нас просолів. Гарно. Так, сюди насипали. Так. І закриваємо. І з іншої сторони зараз сольки сюди пахнемо. Так. Ну, процес досить таки цікавий. І риба має бути в міру солена. Запихаємо сіль по максимуму в жабри, щоб воно там всі мікроби вбило. Так, ще хочу сказати пару слів з приводу підготовки риби перед тим, як солить. Перед тим, як солить, рибку треба покласти в морозильну камеру. От, в морозильну камеру десь так на днів 3, щоб вона добре промерзлась. От, щоб там трошки вбило всякий непотріб. От, і потім рибку можна от таким от методом брати і закидати в сіль. Засипати повністю солькою. От таку от гору робимо. Так, ну дивіться, вже пішло 3 пачки солі. Ух, лящ, так на тебе й солі не напасешся. Так, отаку от гору зробили. Зараз ми його закриємо обережно. Обережно закриємо. Да, ви його так от проморозили днів 3 і потім витягуєте і спокійно собі, да, рівно 3 пачки солі пішло. О, пішло 3 пачки солі на це все діло. От, ну такий. <laughs> Така собі гора вийшла. Непогано. Сольова. От, що ми робимо далі? Робимо далі ми таким от методом. Беремо так, щоб повністю закривала сіль лящика. Стараємось його повністю обкутати. Отак от обкутати повністю в сіль.
Отакий от кокон. Просто його закручуємо. Закручуємо, щоб він повністю був у нас в солі. Так, повністю в солі. Так, з цим процесом ми закінчили, зробили ось такий от кокон, який ми кладемо на 21 день в холодильник. І після того я вам показую, який результат з цього вийшов. Поїхали до холодильничка. От сюди заїжджає. Можна підложити потім якийсь піддончик, бо воно періодично може там підкапувати щось. І ще важлива така штука, що кожного дня потрібно перевертати цей кокон на іншу сторону. Ну, бажано так робити, щоб воно просоліло там рівномірно. Через 21 день покажу вам результат. Ну що, друзі, пройшов рівно 21 день, 3 неділі. Я думаю, наш лящ вже готовий. Ось я тут розрізав вірьовочки. Зараз побачимо, що вийшло. Поїхали. Так, ну що, подивимось, що вийшло з цього. Ось він наш лящик. А скільки солі на нього пішло. Так, момент істини настав. Розматуємо. Дивимось. Ага, так ось в мене є тут бумага для нього. Ось дивіться. О, ху-ху-ху-ху-ху-ху, який красавець. Ви подивіться. Ось сіль я сюди в жабри насипав, щоб він гарно просолів. О, ну ви ж подивіться, це ж краса. Просолів і світиться на сонце. Та ви що? То, що треба. Я думаю, що в принципі його вже можна розрізати і пробувати, але я ще його вимочу десь, може, годинок так 10. Бо я не дуже люблю соляний, ну, сильно соляний. Хтось любить такий, хтось любить менш соляніший. Я думаю, що я його вимочу і потім спробую. Тож, друзі, рекомендую, пробуйте. Я думаю, все вийде. Всім дякую за перегляд і до зустрічі на риболовлі.